Лавров вибухнув безглуздими ультиматумами на адресу України. Агресор Росія зажадала, щоб Україна не вступала до НАТО і визнала Крим і ще 4 українських регіони територіями РФ. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росія, мовляв, відкрита для мирного врегулювання так званої української кризи, але нібито має йтися про досягнення міцного миру, а не про перемир'я, цинічно заявив очільник МЗС РФ Сергій Лавров. Цитата: «Росія була і залишається відкритою для політико-дипломатичного подолання українського конфлікту. Але мова повинна йти дійсно про міцний мир, а не про перемир'я. Нам не потрібна пауза, яку київський режим і його зовнішні куратори хотіли б узяти для перегрупування військ, продовження мобілізації та зміцнення військового потенціалу, нахабно сказав Лавров в інтерв'ю угорській газеті «Мад'яр Немзет». Також глава МЗС РФ не менш цинічно нагадав, що, цитую, «стійке врегулювання неможливе без усунення першопричин конфлікту». Ще одна цитата. Насамперед необхідно ліквідувати загрози безпеці Росії у зв'язку з розширенням НАТО і втягуванням у цей військовий блок України. Не менш важливо добитися дотримання прав людини на територіях, що залишаються під контролем київського режиму, який після 2014 року винищує все, що пов'язано з Росією, росіянами і російськомовними людьми, навигадував Лавров. Також Росія вимагає, щоб Україна визнала окуповані російськими військами українські регіони, мовляв, територіями Росії. Цитата: «Необхідне міжнародне правове визнання нових територіальних реалій, що виникли з включенням до складу Росії Криму, Севастополя, ДНР, ЛНР, Запорізької та Херсонської областей», зухвало сказав Лавров. Згадав Лавров і про так звані денацифікацію та демілітаризацію. Цитата: «На порядку денному завдання демілітаризації та денацифікації України, скасування антиросійських санкцій, відкликання всіх судових позовів проти України і повернення її активів, незаконно заарештованих на Заході, заявив глава МЗС РФ. Він підкреслив, що, цитую, «всі ці положення мають бути прописані в юридично зобов'язуючій угоді про мирне врегулювання». Цитата: «Україні слід повернутися до витоків своєї державності і слідувати духу і букві документів, які створили її правову основу», цинічно заявив Лавров. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю угорському виданню «Валаш Онлайн» говорив, що Росія прямо сказала українській делегації під час перемовин в Стамбулі, Що її меморандум – це ультиматум. Але Україна ультиматум не прийме. Цитата: «Ми хочемо припинити війну, але для цього потрібна воля обох сторін. Якщо інша сторона не готова до цього, вона завжди що-небудь придумає. Тому питання не в якості стамбульського формату, а в тому, що робити з брехнею росіян», зазначив Зеленський. Також він додав, що Київ не визнає окуповані території України нібито російськими. Цитата: «Моя робота – вести діалог про території, які вкрав російський диктатор Володимир Путін. Але ми не визнаємо ці території російськими. Якщо отримаємо реальні гарантії безпеки, тоді можна буде вирішувати питання територій дипломатично, а не зі зброєю», підкреслив Володимир Зеленський.